Привіт! Давайте приготуємо сьогодні сирне печиво з яблуками. Печиво виходить м'якеньке, схоже на міні булочки. До кисломолочного сиру додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі, яйця та олію. Список інгредієнтів знайдете в описі під відео та в коментарях. Гарненько все перемішуємо або можна просто вжикнути блендером. Додаємо натерті яблучка. Яблучка можна просто дрібно порізати, також замість яблук можна взяти будь-які фрукти чи ягоди, або, наприклад, родзинки чи горішки. Додаємо борошно та розпушувач і замішуємо тісто. Тісто виходить м'якеньке і майже не липне до рук. Формуємо кульки бажаного розміру та обвалюємо в кориці з цукром. Якщо не любите корицю, цей крок можна пропустити. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів, режим верх-низ п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від розміру кульок. Даємо трошки охолонути і насолоджуємось. Смачного!